Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас день змагань. Зараз розповім вам, що сьогодні буде відбуватися. Нарешті ці довгоочікувані змагальні вихідні, 11-12 жовтня, відбувається київський марафон незламності, тобто марафон, півмарафон буде відбуватися завтра, в неділю. Сьогодні субота, сьогодні буде відбуватися п'ятірка і десятка. Як ви бачите, зараз не ранній ранок, зараз у нас 10:42, забіг починається через 2 години о 12:30. І, відповідно, я сьогодні буду бігти 5 км. Чому 5 км? Я взагалі закінчив вже змагальний сезон, закрив його на Світязі. Тобто в мене сьогодні от фактично це тріатлонний старт був закритий, до яких я готувався. До бігових я особливо не підготовлювався. І вже якби дивлюся в сторону наступного сезону, підготовки до наступного сезону. Чому я взагалі вирішив сьогодні бігти? По-перше, щоб підзняти відео, показати цю змагальну атмосферу, як воно все виглядає. Ну, я думаю, вам кайфово буде це все подивитися. По-друге, це зробити певний зріз, певний тест. Я буду починати якби період початку наступного сезону і, відповідно, період цих тестувань. І один із видів тесту, це ось який я люблю робити, який я роблю, це тест Купера. Тобто тест 12 хвилин ми біжимо на максимум. Зазвичай він проводиться, на стадіоні, типу, робиться. І я вирішив, що зробити. Замість тесту Купера пробігти п'ятірку просто. Ну, якби змагальна атмосфера, п'ятірка, мені здається, це буде поприкольніше. Чесно, я до неї не готовий максимально, ось як ніколи просто. Тому що я захворів, в мене ще залишилися такі останні ознаки хвороби, ще горло трошки турбує. Але ось я думав, якраз 2 тижні пороблю темпові, трошки підготуюся, але випав взагалі. Ну, типу, дуже, дуже складно було по організму. Я робив чисто легкі тренування, щоб повністю не випадати. Ну і вже є як є. Тому, що сьогодні буде, точно не рекорди. Не загадуємо, сьогодні пізніше ви все побачите. Так що зараз ми йдемо, я вже забрав свій стартовий. Пішли, я вам покажу експо, подивитися. І треба ще взяти, зранку я закинувся вівсянкою, я навіть, щоб ви розуміли, вуглеводну загрузку не робив. Я закинувся чисто вівсянкою, такими вуглеводами зранку, але вже пройшло достатньо часу. Зараз візьму пару батончиків і гель перед стартом, це з'їм, і буде якраз чудово, шлунок не буде забитий, ну і обов'язково каву. Тому let's go, там експо.
Так, друзі, ну що, ось ми і на Експо. Дуже тут така двіжуха, прикольно все виглядає. Як ви бачите, за мною стійка RunLab, вона така центрова. Тут дуже всього багато, від одягу до харчування. Також можна зробити тест стопи, поміряти свої стопи безкоштовно сьогодні. Класна двіжуха. Мені потрібно взяти їжі, я візьму батончики і гель собі на забіг. Тому let's go. По батончикам візьмемо такий і такий. І отакий я куштував БЦАшний гельчик. Оце беремо. Спробую, коротше, якийсь кофеїновий активатор від спонсора, бустер. Наче має бути прикольно. Тому беремо спортивне харчування і вже час нам їхати на сам забіг. Так, що їсти? Зараз у нас, по суті, ну, типу, година, десь півтори години до забігу. Я взяв два батончики, взяв гель і отакий, те, що я показував, активатор кофеїновий перед цим. І кава. По суті, я зараз цим закинусь. Зранку їв вівсяну кашу. Батончики, дивіться, головне, щоб вони були вуглеводні. Тут саме мюсліві вуглеводні батончики. Це дуже важливо, щоб це не були снікерси. Ось, тому цим зараз закидуюсь, передягаю. Ну, я вже майже передягнений весь. Осталось кросівки одягнути і зняти верхній шар. І вперед на Труханів острів.
Його рясніє точно, але він біжить, не зупиняючись, номер 16, 586. Перший фінішує 4:33. Приблизно його час на табло. Точний час дізнаємося вже в результатах.
Ну що, друзі, ось ми і на точці старту. Як бачите, погода жесть. Буду я бігти сьогодні все рівно. Це треки, кросівки в ендорфінах я буду бігти. І тут в мене футболка буде. Тонка футболка. Давайте покажу. Ось така з номерком. Це ніяких, навіть на таку холодну погоду під дощем, запам'ятайте, ніяких кофт, ніяких термух, лонслівів, тому що ви будете інтенсивно працювати, і це все не потрібно. В принципі, зараз збираємося, до старту залишилось 15 хвилин. Не заряджений, не готовий, але треба буде сьогодні трошки пропотіти.
Після цього будемо займати стрічку, підходити до старту і чекати зворотнього відліку. Так, час моменту старту. І от і лідер. Давай, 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 давай. Номер 51, 828 перший. Перетинає фінішну лінію дистанції 5 кілометрів. І ще вітаємо на фініші. Накрапає.
Дякую. Дякую.
Друга учасниця.
Друзі, ну що, от я і добіг п'ятірочку, звісно, було ригабельно. Але я вам скажу так, що я очікував, що буде гірше. Перше, хороша новина, коліна взагалі не боліло, не турбувало. Це чудово. Пробіг я зараз вам скажу, здається, що 17:30 було по часу. Ви також зможете підписатися до мене в Страву і там подивитися взагалі всю розкладку. А по часу вийшло ось так. Здається, 17:30, тут буде точно, бо що зараз не пам'ятаю. Ось погода, якраз, бачите, знову почався дощ. Був дощ, ми вибігли, доща не було, але таке болото там просто жесть. Мені здається, я весь просто, да, брудний. Капець. Було бігти нормально, в цілому нормально. Я от хотів пробігти по 3:30, це не personal best. Я, в принципі, його так і пробіг. Здається, щось навіть шостий в абсолюті. От, тому чудово, задоволений. Класна двіжуха, класний івент, тому приймайте участь у змаганнях. Це круто, це дуже круто. Ну що, друзі, ось вже з медалькою. Раніше, якщо чесно, були красивіші в них медалі, там відкривалися всілякі. Ну, і за це дякую. Я подивився по результатам, в итоге я став шостим, третій, шостий в абсолюті, третій в своїй віковій категорії. Але нагороджується тут тільки абсолют. Тому, ну, насправді не до нагород. Я і так розумів, що я, скажімо так, ще захворівшись з дивана, пробіг по 3:26, чим я дуже задоволений. Насправді, от це той десь результат, який я відчував по собі. Це не кращий мій результат, але по тому формі, що зараз є, такий зріз норм, те, що треба. Тому дякую за це свято спорту. Знову ж таки, приймайте участь у змаганнях. Все, всім пока.